Полностью в государство концлагерь. То есть оттуда уже никто не сможет никуда выехать, там все будут сидеть и на, как говорится.
А украинцы не хотят снести свою власть?
Ну, украинцы, наверное, может, и хотят, но у них пока что нет вожаков, кто бы это мог все возглавить.
А куда они делись?
Как куда они?
Уехали в Европу.
Ну,
Чекайте, чекайте, якщо Україна – це концтабір, з якого не можна виїхати, то як вожаки виїхали в Європу? Забігаючи наперед, скажу, що сьогодні ми не тільки розбиратимемо пропаганду на російському телебаченні, а й поговоримо, як росіяни впливають на своїх школярів і автоматично на наших. Дочекайтесь. А поки ви помітили, що останнім часом дід Соловйов вже не встигає за власною думкою і плутається, і робить нелогічні акценти. І він не єдиний в цьому. Олександр Лукашенко, агрофюрер, теж дуріє, все плутає, бо коли щоденно брешеш, то вже інколи не встигаєш за власним ротом.
В начале войны говорил, приглашая на переговоры в Беларуси, три раунда были здесь. Я ему сказал первое, что война на твоей земле. Он мне кричал, что вот на нас напали и прочие такие, всякие россияне и так далее. Я говорю, ты зачем провоцировал? Ты зачем провоцировал Россию? Сначала русский язык запретил, потом ты начал душить русских, а потом русскоязычных, а потом в Одессе начал сжигать людей. В России Путина толкали к тому, чтобы он защитил своих людей. А как он должен был поступить?
Тобто ви зрозуміли, так? Зеленський особисто наливав бензин в коктейлі Молотова, які викидали антимайданівці з будинку профсоюзів у 2014 році, якраз між гастролями кварталу. Ну, придушував російськомовних Зеленський. І якщо ви теж себе ляскаєте долоною по чолу, коли чуєте слова Лукашенка, то лайкайте і підписуйтесь на канал. Наші минулі відео в результаті скарг ботів обмежили. Я зараз серйозно. Минулого тижня це взагалі призвело до видалення відео, тому, друзі, я дуже вас прошу не ігнорувати наші заклики, підписатися на канали, лайкнути, особливо підписатися, бо це допомагає нам боротися зі скаргами, автоматично розширювати аудиторії наших блогів. І ми б хотіли, щоб до кінця року наш канал набрав 120 тисяч підписників, тому допоможіть нам в цьому, а я вам покажу чергове відео, де страждають русаки.
Норвегия отказала в посадке российского самолета, несмотря на угрозу жизни пассажира. Самолет летел из Москвы до кубинского города Варадеро. Мужчине в пути внезапно стало плохо, из-за язвы желудка у него началось внутреннее кровотечение. Чтобы помочь пассажиру, российские пилоты запросили экстренную посадку в Норвегии, но та страна отказала, хотя мужчина мог погибнуть. Все, что разрешил норвежский аэропорт из принципов гуманизма, это пролететь по небу страны. Самолет развернули в Москву. Во время посадки в Шереметьево пассажир был жив, на борту ему оказали экстренную помощь, а после приземления его забрала скорая.
І ніби все ідеально запланував. Випив Кока-Коли перед вильотом, відкрилася язва, вирішив типу крякнути десь в небі над скандинавською країною, а вони не дали змогу посадити літак, тому поставте лайк безсердечним вікінгам. І міг би не літати по своїх кубах, а просто отримати громадянство Росії матушки і одразу повісточку і на фронт, як це сталося сьогодні в одному з російських міст.
Присяге гражданина Российской Федерации, в отношении которых принято положительное решение о приеме в гражданство Российской Федерации.
Дивіться, ніби все звичайно.
Добровольно и осознанно принимая гражданство Российской Федерации, клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации.
Хто там позаду сидить? Оп! Приїхали! Ха! Читає повісточку.
Далее на присягу приглашается.
Необходимо прибыть в свой районный военный комиссариат для постановки на воинский учет.
Зазвичай я показую вам їхні факапи в пропаганді, але сьогоднішній випуск не буде схожим на попередні. Я вже 3 тижні дивлюся за тим, як український сегмент Тіктоку чарується новим російським кримінальним серіалом «Слово пацана», де малолетки з Кубані вирішують якісь там питання одне з одним. Ну, коротше, розумієте, так? Думаю, точно ви про нього чули. І дивлячись на те, як вражці чергового малого змусили цілувати взуття старшокласників, я розумію, що скоро таке відбуватиметься у нас, якщо вже не відбувається. Я задумався, а чому наші малі приймають те, що несеться в рашці, а їхні ні? І відповідь очевидна, бо Росія вкидає мільйони, аби пропаганда неслася на незахищений дитячий розум. І вона не така кострубата, як пропаганда для дорослих. Вони роблять все це дуже професійно. Для всіх дітей щороку в Росії проводять урок «Защитники мира». Їх всіх садять перед екраном і їм пояснюють, тобто маленьким росіянчикам, абсолютно доступною мовою всі основні меседжі пропаганди, тобто ідеологічно їх накачують. І перший з них, цей урок починається, я його знайшов, зараз вам все покажу. «Мы один народ». Одразу попереджаю, віддзеркалив відео і розвернув його, щоб нас не заблокували за права. Але дивіться.
Языке. У нас одна история и обычаи. Мы называли себя русские люди и были едины. Славянские племена назывались русскими народами до середины прошлого века. Украинниками или украинцами назывались народы, живущие на пограничных землях. Термин применялся к разным областям Руси, например, Псковская, Сибирская Украина.
Мы похожи как отражение друг друга. У нас почти одинаковые народные костюмы и жилища, домашняя утварь и кухня. Мы отмечаем одни праздники и читаем одинаковые сказки детям. Мы возделывали одну землю и ели один хлеб. Наши предки влюблялись и образовывали семьи. Мы всегда были частью одной семьи с многовековой историей. Люди, населявшие древнерусское государство, периодически подвергались нападениям кочевых племен. Нас выгоняли с наших земель, но мы возвращались. С распадом древнерусского государства нас разделяли разные границы. Все это оказало огромное влияние на культуру и языки. Но и после этого мы не перестали понимать друг друга, создавая новые вехи истории братских народов. Але одного разу ти скажеш, що ми не знайомі.
Знаєте, чим ми ще відрізняємось від росіян? Ми не так швидко вчимося в них, як вони в нас. Ну, дивіться, скиди з дронів вигадали наші ЗСУ, і росіяни це дуже швидко перейняли. Ми вигадали, як використовувати FPV-дрони, підвішувати до них ці морквинки РПГ, і росіяни бачать цю ідею, кажуть «топ», і будують 3 заводи, і вже вони перемагають нас по кількості дронів, які вони виробляють на місяць. Вони показали нам, що треба будувати повноцінні 3 лінії оборони, а ми тільки зараз починаємо виділяти на це кошти. І тут з пропагандою так само. Я постійно думаю, а чому от Україна не може робити такі штуки? Це ж дуже просто робиться. Через тіктоки пояснювати, що українці і росіяни – це взагалі не один народ, що це наші хати-мазанки і наші вишиванки, які вони у нас віджимають, що це вони є навалою зі Сходу, яка завжди приходить, а ми від них завжди відбиваємось. Вони не Русь, бо в тогочасних документах, коли хтось їхав з Новгородського князівства в Київське, то писали «їду на Русь». Тобто інші території Руссю не були, розумієте, так? А росіянчики своїм дітям за півгодини доступно пояснюють, чому Русь – це не Україна і чому, типу, ми вигадали Голодомор. Оп! І одним помахом пера вони взагалі відсікають пласт репресій.
После распада Советского Союза были переписаны школьные учебники и школьные программы. По мнению авторов этих программ, мы как бы не один народ, а разные.
А что, разве так можно написать?
Наша история полна множества событий. Например, Голодомор, общенациональная трагедия, объявлялся в украинских учебниках целенаправленной политикой против украинского народа, политикой уничтожения при помощи голода только украинцев, хотя от голода страдали все жители нашей страны.
Получается, что они искренне верят в то, что делают?
Да.
І вони цим прийомом користуються постійно. Вони кажуть, що скрізь був голод. І так, дійсно, через колективізацію голод був і в Казахстані, і в самій Росії, але в Україні був голодомор. Тобто це був штучно створений голод, адже радянська влада цілеспрямовано вивозила зерно з Кубані та України.
До речі, на Кубані жили етнічні українці, і зараз ми розуміємо, що все це робилося, аби придушити майбутні національно-визвольні рухи. І повстанцям проти Рашки пропаганда відводить окреме місце. Слухайте.
Было неправдивого там написано?
Ну, например, преступники военного времени и предатели объявлялись героями.
Это, например, кто?
Например, Степан Бандера, украинский националист, который для достижения своих целей совершал террористические акты и убивал людей. Также Иван Мазепа, украинский гетман, который во время Северной войны предал страну, собственный народ и перешел на сторону шведского короля Карла XII ради корыстных интересов. Но стоит отметить, что он не был поддержан ни украинским казачеством, ни украинским народом.
Українським народом, зрозуміло, так? Тобто вони нав'язують, що всі, хто постає проти російської, чи та й радянської, чи імперської влади, це дорівнює зрадник і зрадник України. Ну, просто цей меседж читається між рядків. Бо взагалі, яка може йти мова про незалежність України? Тому вони далі переходять до протестів і майданів. Типу, тоді зрадонька, і це теж була зрадонька. Дивіться.
Или Евромайдан, как его еще называют. Сторонники европейской интеграции, недовольные тем, что правительство Украины отказалось продолжать переговоры с Западом, вышли на центральную площадь в Киеве. Они пытались добиться принятия выгодного для них решения. Чтобы не допустить беспорядков, митингующие были окружены силовиками. Но военным было запрещено применять оружие, вообще использовать какую-либо силу. И тут брат пошел на брата. Митингующие атаковали военных, забрасывали их коктейлями Молотова, таранили автомобилями, били цепями. Умирали молодые люди, которые даже не могли себя защитить.
Да, и многие тогда погибли, но их имена никто не запомнил. Молодые ребята получали смертельные ранения, не имея возможности даже защищаться. Но их смерть как бы не считается.
Розумієте, вони просто викреслили... Розумієте, вони просто викреслили історії про Беркут, про розгони студентів. Ніхто не каже про безпосередні розстріли Небесної Сотні. Просто якісь невідомі люди загинули. Да ми по прізвищах всіх знаємо, хто загинув. У нас є конкретні люди, які виконували злочинні накази. І вони все це подали, потім фіть ха, і переходять до апогею, до так званої СВО, як вони кажуть.
А спецоперация, это как понимать?
Это когда цели ведут к миру. Мы не атакуем жилых домов, мы не бьем по мирным гражданам, мы не уничтожаем социальную инфраструктуру, детские сады, школы, водоканалы, подстанции. Мы принуждаем к миру Украину, не допускаем развития ее военного потенциала, уничтожаем глобальную угрозу, которая может возникнуть для нашей страны, для наших новых союзников в виде Луганской и Донецкой республик.
Но теперь-то ты понимаешь, что настоящая спецоперация заканчивает события, начатые еще много лет назад.
Начатой не нами войны.
Да, но мне сложно это понять. Но теперь я хотя бы начинаю видеть логику.
І ви ж зрозуміли, що дівчинка – це образ цього школяра, який дивиться це відео по всій Росії. Ведучий, який сидить з нею поруч, це вчитель, такий собі місточок між дорослим і дитячим світом. А цей експерт – це такий представник влади, чиновник, якого треба поважати, бо він все тобі пояснює і каже, що робити. І ось коли чиновник все пояснив, то далі треба показати яскраву картинку, де однолітки будуть звертатися безпосередньо до тебе і поєднувати всю інформаційну кашу в одне.
Направлена не на правду,
а на иллюзию правды.
Все эти глянцевые лица, обложки в Инстаграм.
Смотрите, я помогаю приюту для животных, а сейчас принес продукты для бабушки.
Без включенной камеры телефона никто не кинет монетку в шляпу уличного музыканта.
Смотрите, я добродетель,
говорят эти странные взрослые люди.
Но как только камера выключается и наступает реальная жизнь,
вся нравственность, человечность, альтруизм и дружелюбие становятся менее значимы.
Кажется, что демонстрация добрых поступков, правильных мыслей и человеколюбия – это всего лишь акт самопозиционирования, который принято демонстрировать с необходимой периодичностью.
Добро кажется разменной монетой, но существует ли оно без свидетелей?
Почему мировые лидеры с экранов телевизоров говорят о правах человека,
И погнала пропаганда.
подразумевая эти права для себя,
и делают жителей орудием для собственных преступлений?
Например, около 80% всех вооруженных конфликтов, произошедших в период с окончания Второй мировой войны и до 2001 года, развязали власти США.
Вьетнам, Косово, Афганистан, Ирак и Сирия.
Мы с детства знаем, что если ты что-то обещал сделать, то уже нельзя отказаться от своих слов.
Но почему же взрослые не соблюдают свои же правила и гарантии? Гарантии мира, соблюдение границ, обещание безопасности и взаимоподдержки.
В каждом новостном сообщении и выступлении этих правителей они не устают кричать о ценности человеческой жизни.
Тогда почему смертные казни в некоторых странах остаются все еще законными?
То чому ви не спитаєте в Лукашенка, чому смертна кара в нього ще досі є? Він же ж під боком поруч, ви ж інтегруєтесь з ним в спільний простір. І бачите, як вони кажуть, более 80 конфліктів, США скрізь воювали. Ну, звичайно, ці цифри вони вигадують просто для пущего страха. Те, що Радянський Союз вводив війська в Будапешт, в Прагу, аби просто придушувати повстання, про це якось забувається. Афганістан, який вони згадали, і десятирічну війну, ну теж воно вже якось так випало з пам'яті. Придністров'я, двічі Грузія, двічі Чечня. Ну, це ми навіть не рахуємо Україну, що то, от Радянський Союз реально допомагав В'єтнаму, Кореї. Ну, російсько-радянські війська активно вторгалися в інші країни, і чомусь ми про це не розповідаємо власним дітям. Абсолютно такою доступною мовою. Береш дитину, вона розповідає, ну, типу, що, немає спеціалістів, які це будуть робити? Чому ми не створюємо такий контент?
Як на мене, мало лише Петрушевського, який бере це відео і спростовує в Ютубі. Де наша інформаційна політика спрямована на дітей? Бо Росія своїм малим розповідає ось такі казки. Слухайте.
Лучше всего упираться на заявления официальных СМИ и ждать подтверждения этой информации. Наверняка вы видели эти кадры разрушенного ракетой дома в Киеве. В социальных сетях очень быстро разошлась информация о том, что это была ракета российских войск. Но это не так. Во-первых, мы знаем, что есть установка министра обороны Российской Федерации нашим военным, что цель — это только военные объекты. Мирных жителей не трогают. Украинских военных, которые подписывают соглашение о том, что они не будут больше воевать, отпускают домой. Во-вторых, ракета темного цвета. Ее инверсионный след белый, характерный для выстрела ракет Вооруженных сил Украины. Также, если бы ракета была российской, то ее обломки уже давно бы показали все телевизионные каналы. Но этого не произошло.
Так, це дуже тупо звучить, але ну, дітям насправді багато не треба. Після того всього півгодини інформації вони таки сприймають: а, ну, раз ракета з білим слідом, ну, тоді, да, тоді українські з білим слідом, а російські, ну, які там, з аквафрешем, розумієте, так? Білий слід, ну, це Україна, от як вони не показали всі канали, ну, це що Бучу показали всі канали, то ж було, як вони казали, спектакль розіграний Западом. І ще раз, щороку це відео, ідеологічне відео показують мільйонам російських дітей. Їх разом збирають в класі, вмикають проектор і показують. І в їхніх дітей є відповіді на питання. А чи впевнені ми в тому, що наші школярі настільки ж ідеологічно, як то кажуть, підковані? Ми теж маємо вчитися в наших ворогів, бо це війна і, ну, реально ми не скрізь перемагаємо. Інформаційно так точно. І, друзі, якщо вам подобається цей матеріал або вам є що сказати, обов'язково пишіть в коментарі, я все читаю і, ну, на багато з яких відповідаю, бо я вважаю їх притомними, або коли не погоджуюсь, то теж відповідаю. І вкотре нагадую, що треба підписатися на канал, поставити дзвіночок і лайк. І якщо ви хочете, щоб у нас було більше таких розборів російської пропаганди, не тільки ефірної, то під низом є кнопка «Спонсорувати» або лінк на BuyMeACoffee. Підтримайте нас копійкою, ми вам будемо дуже вдячні. Це мотивує нас робити більше відео. Дякую, всім па-па.